Отже, ми в студії, у нас в гостях Андрій Рибачок, він засновник туристичного клубу «Бідняжка». Вітаємо вас у нас в гостях.
Доброго дня.
<laughs> Доброго дня.
Також е, хочеться привітати сьогодні Всесвітній день обіймів. І все ж таки ми і про це трошки далі поспілкуємось. Е, В першу чергу дізнаємось, чому бідняжка? Мабуть, вас вже питали не один раз, але все ж таки було б цікаво ще раз.
Е, да, да, питання відноситься до розряду найчастіших. Ми навіть думали на сайті, знаєте, як часто роблять там, часто задаваємо запитання, е, не розписати чому. В першу чергу це пов'язано з бюджетними мандрами.
Угу.
Ми, будучи ще давно студентами, хтось на стипендії, хтось без неї, е, хотіли подорожувати і не те, що навіть хотіли, а змушені були подорожувати якнайдешевше. І тоді десь в одній із подорожей, власне, ні звідки, от комусь прийшла на думку, да, от така назва, і всім сподобалась, плюс вона запам'ятована, плюс вона одразу ярко і чітко окреслює, власне, весь той напрямок наших подорожей.
Бідняжка.
Девіз у нас максимум побаченого, мінімум потраченого, тому якраз, скажімо так, і подорожуємо.
Бідняжка, ну цікава назва, дійсно. Давайте тоді про ваші подорожі. Коли це все розпочалося і, можливо, ви запам'ятали перший свій досвід, що там було цікаво?
Угу. Ну, тут, тут дивлячись, з чого починати,
Чи багато людей було тоді?
Угу.
з яких подорожей, від, від, від якої точки вести відлік. Тому що подорожував я насправді ще з самого дитинства. У мене батько далекобійник, і я з самого самого дитинства любив подорожувати з ним.
Угу.
Це раз. По-друге, якщо вже говорити про нашу от команду, яка зараз є, це почалось так орієнтовно, зараз навскидку, років сім тому.
Ну, напевно, що так з нею.
У нас була пропозиція від одного перевізника, він сказав, що в мене зараз ну, мало роботи перед Новим роком, а я знаю, що ви любите подорожувати, а ну зберіться, я буквально з вас візьму за дорогу, там в Карпатах я всіх знаю, поселю, все зробимо. І ми так спробували зібратися, зібралися немало, небагато, п'ятдесят чоловік, повний автобус, і ще були бажаючі. Причому, що всіх людей в подорожі в тій я знав особисто. Тобто це було моє коло спілкування там з одного середовища, з іншого, з другого. Якщо люди не всі між собою були знайомі до тої подорожі, то в подорожі вже перезнайомилися, я знав всіх. І це було просто щось неймовірне, енергетика, ну, туса така, причому всі одного віку, всі такі десь там, ну, молоді, зелені. Ну, драйв був нереальний. Після тієї подорожі настільки сподобалось, що ми створили, по-перше, групу для учасників саме тієї подорожі, щоб спілкуватись. І так дивувались, коли там додавався хтось новий. О, дивіться, там хтось новий додався.
Він хоче з нами подорожувати.
По-друге, да, по-друге, було ще кілька дрібних подорожей, а на наступний рік на зиму у нас вже зібрались сто вісімдесят чоловік. І
Угу.
Угу.
це була вже така, ну, перша масова гірськолижна подорож.
І ви тоді вже зрозуміли, що потрібно створювати клуб, якось його, да?
Да, тоді справа в тому, що вже самі друзі, які з нами подорожували, просто нам не дали зупинитись. Не те, що навіть ми, ну да, нам сподобалось, ми кайфанули від того, що зробили. Самі ті, хто з нами подорожував, а що наступне? А що далі? Так, давайте не засихати, давайте щось нове нам. Ну, так і воно закрутилося, завертілося, ми самі не зрозуміли, як і
І за
Угу.
Як це швидко відбулося.
сі-, за сім років немало, небагато, скільки відвідали вже місцин, країн, міст, я не знаю, подорожі скільки було.
О, запитання не, непросте дуже. Важко порахувати, тому що спочатку у нас була там одна подорож на кілька місяців, потім одна в місяць, потім там десь дві-три в місяць. Зараз у нас буває таке, що в одні вихідні може бути чотири-п'ять виїздів у різні напрямки.
Угу.
Угу.
От, тому, ну, Україну об'їздили майже усю. Е, За кордоном, якщо так, були в Росії, в Санкт-Петербурзі, були в Білорусі, були в Молдові, е, були де ми в Болгарії, були в Туреччині, ну і ще багато-багато планів.
Ну, такий маршрут вже досить такий великий. <coughs> Що зараз пропонує турклуб?
Е,
Які напрямки? От для тих, хто вперше, можливо, звернувся. Скільки потрібно мати з собою коштів, так?
І чи багато, да, і чи багато людей зараз звертаються, чи приходять новенькі, і що їм треба знати в першу чергу?
Да. Скільки т- потрібно мати коштів і, можливо, там якісь, до- ну, якісь там папери для переїзду, щось, щось таке.
ну, бюджет, він завжди різний, е, скажімо так, від мінімуму да, необхідного до максимуму, хто скільки вже може собі дозволити.
Ну, загалом, можливо, я, да.
Ну, середня подорож на три дні, е, якщо говорити про Україну, вона коштує десь в районі семисот гривень. Це проїзд, проживання.
Угу.
Зазвичай вам потрібні ще витрати на харчування, ну і якісь екскурсійні. Якщо це екскурсійна мандрівка, якщо це лижна, то ну, там трохи більше, там треба прокат спорядження, там треба абонементи на підйомники. Ну, знову ж таки, ми стараємось завжди знайти найдешевший з можливих варіантів. Це акції, ми часто абонементи закуповуємо і всім учасникам радимо ще з осені, коли на них йдуть акції. От, так само спорядження домовляємось за знижки, тому що нас багато і можна виторгувати, скажімо так, у прокатчика щось. Стосовно, наприклад, одягу гірськолижного, для всіх новачків, для всіх початківців ми радимо, ну в кого бюджет обмежений, ми радимо секонд-хенд. Це найкращий варіант зараз підібрати собі штани, рукавиці, куртку без проблем взагалі.
Угу.
Часто мене запитують, а де є прокат одягу? Я взагалі прокат не раджу. Тому що ти не знаєш, як його перуть, як його сушать і так далі. В цьому випадку тільки секонд. Купив, виправив раз, два, три під себе і все, воно твоє. І воно, можливо, обійдеться ще навіть дешевше, ніж прокат на кілька днів. Ну, тому екскурсійні вони трішки дешевше виходять, гірськолижні, ну, на жаль, але вони є дорожчими.
В цьому сезоні де вже встигли побувати?
Угу.
В цьому сезоні, якщо говорити про зимові подорожі, то були на Буковелі, були на Драгобраті, були зараз на малесенькому підйомничку, катались у Верховині. Далі планується Пилипець, знову ж таки Драгобрат, Красія, можливо, Славське. Ну, практично, а, Сонячна долина ще були, Мигово плануємо. Практично більшість, ну, нормальних, адекватних курортів в Україні ми відвідуємо.
Чи завжди, е, наприклад, база відпочинку, да, чи місце, е, куди ви відправляєтесь, радо зустрічають вас, е, такою кількістю людей, по-перше, а по-друге, чи радо йдуть на поступки за ціною? Чи завжди можна щось виторгувати для такої кількості людей, чи це легко дається?
Це, відповідно, в першу чергу залежить від сезонності. Тому що справа в тому, що зараз, от січень, лютий, це високий сезон.
Угу.
Ціни просто надзвичайно високі.
Е,
Ну, бачили снікерси там по сімдесят п'ять гривень і таке інше, да.
от, ну, це, це торгівля, а я говорю, власне, ну, що від чого ми залежимо, це від проживання. Тобто можна без снікерса, в принципі, і обійтися, але якщо немає де поселитись на курорті, то...
Ну, просто як, як факт такий, що вказує на те, що от сезон такий.
Ну, так, так. Е, тому зараз дуже високий сезон. Справа в тому, що ми навіть, от якщо говорити там в контексті Драгобрату, ми навіть не маємо зараз подорожей туди, тому що ну, ця ціна навіть на моє особисте сприйняття неадекватна. Ми були в грудні, я всім рекомендував, друзі, зверніть увагу на грудень, старт сезону, ціни не те, що найнижчі в історії, таких вже взагалі не буде. Мені всі, хто нас поселяв, казали, оце зараз ще вас поселяємо, в добру пам'ять там про минулий рік, про нашу співпрацю і так далі. Січень, лютий взагалі говорити про це не будемо, далі там березень, можливо, але таких уже не буде, як було. Комунальні в них так само виросли, енергоносії, все.
Угу.
От, всім радо звернути увагу на це, ну, правда, грудень вже позаду, багато хто прислухався, дуже гарна була погода, гарно відпочили, покатались, плюс було у нас багато розваг, у нас відкриття сезону, воно завжди таке яскраве, насичене подіями і так далі. Зараз ми просто, ну, якщо говорити там про Драгобрат, сидимо вдома, є Буковель на високий сезон для тих, хто може і хоче собі це дозволити. І десь більш активно знову почнуться виїзди, це вже там друга половина лютого, коли вже ажіотаж трошки спадає і, да, і ціни знову вертаються в, в рамки якихось адекватних, ну, на наше сприйняття особисте.
Спадає і можна.
Тому що багато людей зараз, що саме цікаве, там зараз немає жодного вільного місця на курортах.
Угу. Всі їдуть відпочивати, не зважаючи на те, скільки це коштує.
Да.
До речі, от ціни, які виросли, вони якось позначились на вашому клубі? Подорожі стали менше, більше.
М. Та в загальному не ст- справа в тому, що ми якось так, е, ну, до цього часу постійно систематично розвиваємось і ростемо в кількості.
От як?
Тому, можливо, якщо взяти в розрізі кожної окремої взятої людини, можливо, вона почала подорожувати менше.
Угу.
Але в цілому в клубі подорожей менше не стало, тому що до нас постійно-постійно приєднуються нові учасники, і подорожей тільки більше.
Угу.
Але насправді так, е, все подорожчало. За рахунок пального подорожчало перевез, перевізники підняли ціни, готелі підняли ціни, ті самі екскурсоводи не хочуть відставати, так само підняли ціни. Ми про це, ну, ще минулого року попереджали і відчували, що це вже от-от нам ще вдавалося якось там випросити, втримати ту ціну, але ми розуміли, що, ну, далі це зросте. Але ну, те, що ми можемо по собі сказати, в нас воно завжди зростає так само мінімально з можливого розміру.
Угу.
От.
Ви про якісь, можливо, альтернативі, альтернативні напрямки думаєте? Як може об- обминути цю ситуацію, якось по-іншому щось зробити?
Ну, ну, по-перше, як, як...
Чи все ж таки залежите від цього?
Та ми залежимо від того, ну, сто відсотків залежимо. Але є, наприклад, да, ідея, є там, зараз я знаю, навіть у Львові пробують виробляти електроавтобуси.
Угу.
Це, звісно, дешевше, але це міські електроавтобуси. Коли у нас в Україні з'являться, якщо ми і так в основному їздимо, да, на двадцятирічних неопланах, там, да, манах і так далі.
Міжміські, так?
Коли в Україні з'являться електротуристичні автобуси, поки що це, це один із факторів, який міг би бути економії, так?
Це треба в Теслу звертатись, можливо, вони побудують, да.
Можливо, да. Інше, ну, який ще з факторів, яким можна зекономити, ми в більшості випадків, коли це можливо, вибираємо хостели.
Угу.
Звісно, це не всім підходить, але це фактор здешевлення. Тому що що таке там двомісна кімната, а що таке там, коли в тій самій кімнаті як мінімум чотири місця, вартість вже ділиться, да, на чотирьох осіб, а не на двох.
Ну так.
Тому обираємо хостели. А це, але це знову ж таки не завжди і не всім підходить.
М.
Пане Андрію, е, ще така, пере- як би сказати, особливість, да, ваш, подорожі з вашим клубом – це те, що ніколи не подорожуватимеш один. Які переваги у компанії, у величезній компанії, як ви вже казали, сто вісімдесят чоловік, які, можливо, є м, плюси, які мінуси?
Угу.
Я так розумію, що ви, вибачте, що я так втручусь, що аудиторія — це суто молодь, я так розумію, да?
Ну, в переважній більшості так, але не, не лише.
Переважність. М? Угу.
Раніше було більше, ну, тільки молодь, зараз додаються, ну, по-перше, дітки вже в тій молоді, ті, хто з нами починали сім років назад подорожувати, в них вже діти, яких вони беруть з собою.
Вже школи йдуть.
Да. Е, є так само люди старшого віку, але вони, ну, вони молоді в душі. Бо той, хто подорожує, той, хто наважується там з молодою компанією кудись поїхати, це вже людина цікава, весела і адекватна.
І це спільні групи загалом, так?
Да. Це спільні групи, які, по-перше, ти маєш, як, ну, як, як казав Кашпіровський, дати правильну установку. Що ми є спільнота друзів, що ми зараз зібралися, там, наприклад, в автобусі всі зі спільним інтересом отримати задоволення там, від найближчих цих трьох днів, трьох днів, побачити щось нового, цікаво поспілкуватися і гарно провести час. І коли ти налаштовуєш людей на це, коли ти від себе віддаєш таке ж, ти бачиш, як люди починають спілкуватись, здружуватись. Головне, щоб була, по-перше, повага і відношення. Я кажу, як в демократії, да, ти маєш свої права, поки ти ними не заважаєш іншому. Так і в автобусі. Ти можеш веселитись, розважатись, але якщо це починає вже переходити якісь рамки і заважати сусідам, ну вибачте, ви маєте це припинити. І якщо люди це, це вловлюють, я не знаю, я там останніх, були раніше складніші подорожі, останніх рік я настільки кайфую від тих людей, які, які з нами подорожують, з якими спілкуємось, наскільки вони цим проймаються і вони підхоплюють цю атмосферу клубу друзів для друзів, і ну, наскільки вони є відкритими до спілкування. А інший фактор, дуже багато людей, навіть ті, що ми знаємо, ті, що ми не знаємо, познайомились у нас в клубі, утворились нові там пари, нові сімейні пари, дітки народились вже саме з тих, що ми знаємо. У нас навіть в офісі є сердечко таке велике, ми колись робили, де вклеєні фотографії тих пар, які ми точно знаємо, що познайомились.
У подорожах.
Саме у ваших подорожах.
Да, саме в подорожах. І багато хто там, хтось не хоче це афішувати, хтось не хоче фотку принести, але там те сердечко могло б бути мінімум втричі більше, це те, що ми, ми точно знаємо.
Це, мабуть, і відповідь на твої запитання, Аня.
Ніколи не будеш один в цих подорожах.
Да.
Я, до речі, хотів би, знаєте, дізнатися, яка мінімальна взагалі кількість людей для того, щоб кудись поїхати? Не максимальна, а от мінімум, скільки повинно зібратись?
Ну, мінімально. <laughs> Це, ну, знову ж таки, да, від чого міряти?
Двоє чи, це, чи десять?
Це, це мінімум, да, мінімум це може бути двоє.
Чи...
Е, сіли на поїзд, але ми в основному подорожуємо автобусами, ну, авто, автобусним транспортом, тому що це зручніше і маневрніше.
Ні, ну зрозуміло.
Так, поїзд певною мірою він, він комфортніший, ти можеш десь поспати вночі. Але ти приїжджаєш в якусь точку і далі тобі все одно потрібно шукати транспорт, доїхати до місця призначення, до готелю, до курорту, в якісь екскурсійні точки відвідувати, все одно потрібен транспорт. Тому ми подорожуємо автобусами, причому часто це виходить все ж таки дешевше, ніж поїздом. Причому, наш, на жаль, Укрзалізниця, вона не дуже сприятлива до групових замовлень, у них дуже складно зробити групове замовлення, його треба робити завчасно, плюс уже з прізвищами, а ти завчасно поки бронюєш, ти ж не знаєш навіть прізвище тебе, ну, складно з ними співпрацювати, ми пробували.
Угу.
От, тому автобус. Ну, зрозуміло, тут математика яка? Чим більше автобус, тим дешевша вартість на дороги на одну людину.
Угу.
Це є один із факторів нашої економії. Тому в, по можливості, в більшості випадків ми взагалі подорожуємо двоповерховими там, сімдесятип'ятимісними автобусами. Це оптимальний варіант. Ми колись знаходили в інтернеті, в світі існують ще й там Джамбо сто п'ятдесятимісний автобус.
Ну, це класно, в принципі.
Ну, але він в Україні просто
Це на перспективу.
Це, це мрія просто, да?
зламається. Він в Україні просто зламається навпіл на першому повороті і, і все. От, тому в більшості випадків це двоповерхові автобуси. Чим менше автобус, тим дорожче виходить на людину проїзд.
Дорожче, напевно.
Але ну, найменше, чим подорожували, це був бус, або був навіть Віто, ну, маленький мікроавтобус. От. Але тоді, відповідно, найдорожче.
Дев'ять, дев'ять людей, здається.
Да.
Мгм. Ну і перейдемо тепер до планів все ж таки. Що планується в цьому році? Ну, зрозуміло, що Україну вже всю об'їздили, може, можливо, за кордон десь, можливо, щось таке, відкрити вже якусь інтригу.
Ну, по-перше, по-перше, ми всі чекаємо, вже ж годують нас обіцянками, годують, і Петро Олексійович казав, що паперова завіза паде, ми всі чекаємо безвізового режиму.
Візою вже, без, безвізовий, так, безвізовий, ре- так, так.
Тоді, звісно, для мандрівників, для мандрівників все стане набагато доступніше і простіше. Звісно, проблеми і, ну, якісь страхи в цьому теж є, да, що багато хто поїде за кордон працювати і так далі. Хоча той, хто хотів, я думаю, він вже давно поїхав.
<laughs> Поїдуть, поїдуть, я думаю, що поїдуть.
Я думаю, що той, хто хотів, зараз, ну, насправді не є проблема отримати запрошення, зробити візу. Так, це просто там на сто-двісті євро більше витрат.
Там багато наших людей, це не проблема, дійсно.
Для мандрівників це, звісно, для тих, хто не хоче нікуди тікати, хто хоче жити в своїй країні, але при цьому дивитись інші країни. При цьому набиратися якогось позитивного досвіду в інших країнах. Тому що мандри, вони, е, ну, певною мірою сприяють е, принесенню того якогось позитивного досвіду за кордону до нас, спілкування, соціальних обмінів, якихось культурних і так далі. Тому ми сподіваємося, що це, ну, насправді спростить і відкриє для нас кордони в багато напрямків. Якщо ж поки цього не сталося, да, ну, у нас планується там Угорщина, у нас планується Польща, але знову ж таки, витрати на візу е, становлять половину вартості всієї подорожі.
Мгм.
Ну, здається, що є там як- і напрямки, де не потрібна віза, є такі країни, але там я не знаю, що там автобусом можна десь.
Є, але це Молдова, хоча, чекай, вони, вони ввійшли в... Ні, по-моєму, до них нам ще не треба віза, бо ми їздили ще, коли вони не були, в безвізовий не попали. Це Білорусь. Ми туди їздимо. Ми навіть подорож називаємо, до речі, три дні в Європі без візи.
Угу.
Тому що я на, на початку подорожі завжди ставлю всім запитання. Спробуйте зрозуміти, це законсервований союз, чи все-таки Європа в якомусь кращому її прояві? От, і ми за цих три дні шукаємо собі відповідь в тому, що ж це. Тому що країна кардинально відрізняється від нашої. От. Е, да.
А є сусідами нашими, так? І ми ж про них нічого не знаємо насправді.
Плануємо подорожі до Грузії. Причому е, декількох варіантів, як автобусна, так і авіа, так і морська.
Угу. Угу.
От, е, плануємо подорож до Чорногорії, це якщо говорити про літо. Знову ж таки, Болгарія, можливо, Туреччина. Ну, пробуємо у всіх напрямках розвиватись і робити, знову ж таки, що є ну, нашим там основним фактором, це найдешевший із можливих варіантів.
Угу. Чого не вистачає у вашій роботі, можливо? Чи що б ви хотіли отримати для більш, для більшої своєї ефективності?
Хм. Та більше часу, напевно. Знаєте, всім активним людям не вистачає двадцять чотири години на добу. От, було б більше, можливо, ми встигали більше. В принципі, знаєте, ну, все, що нам треба, ми з зусиллями, да, нашими діями знаходимо.
Ви задоволені, в принципі, так?
Тому так, щоб сказати, це, напевно, якесь ще пострадянське мислення людей, що нам постійно чогось не вистачає, от якби нам дали те, нам дали те. Ніхто нікому нічого не дає. Все, що, ну, все, що потрібно, да, немає зараз, буде пізніше. Треба працювати, треба там, не знаю, якщо там кошти, значить треба їх збирати там, чи...
Мгм. А якщо є можливість, в принципі, і нічого не заважає, то чому б не скористатись, правда?
Да.
Напевно.
Ми ж будемо бажати вам все ж таки безвізового режиму, і <laughs> щоб, і щоб
І нам.
<laughs> І нам.
і нам, так, і щоб сто вісімдесят чоловік вже їздили не по Україні, а все ж таки за кордон, щоб всі знали, що їде турклуб «Бідняжка», і вже орієнтувалися, що це вінницькі наші хлопці і дівчата, приєднувалися, можливо, з інших міст також.
Да.
І все ж таки хочеться від вас отримати кілька побажань нашим глядачам, можливо, навіть у ключі Дня обіймів.
А якщо говорити в ключі дня обіймів, так як він сьогодні, да, то е, не хвилюйтесь, будучи в наших подорожах, вас завжди буде кому обійняти. Так як я вже говорив протягом передачі, що дуже багато пар познайомились, знайшли свої половинки. Якщо говорити в контексті мандрів, е, не бійтесь, не хвилюйтесь, починайте подорожувати. Буквально навіть, не знаю, там найближчі райцентри на, в нашій області відвідати, де є багато палаців, парків, е, дуже гарних і цікавих місць. І люди, які я часто зустрічав людей, які ніколи не подорожували, які мені казали, Боже, який я був дурний, чи яка я була дурна, що я там, особливо це люди навіть старшого віку, що я ніколи не подорожувала, як це класно, і це не насправді не так дорого і ну, не так важко. Тому не бійтесь, пробуйте, і життя насправді набагато яскравіше, ніж інколи в депресивних якихось станах вам здається.
Як то кажуть, головне було б бажання, а можливості завжди знайдуться, особливо в компанії.
Да, да. Причому це не так дорого.
Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Бажаємо вам всього найкращого. Е, Телеглядачам нагадаємо, що у нас в гостях був Андрій Рибачок, він засновник туристичного клубу "Бідняжка". Не перемикайте, за кілька секунд ми продовжимо.